На тему відносин. Був у мене співробітник, 2 роки ми з ним працювали, 2 роки назад познайомилися, вробив. Він за цих 2 роки багато задач зробив, вже таким став незамінімим прям в моменті. І от все було хорошо, хорошо, він ріс, там, заробляв більше, більше, задачі обростався і так далі. І десь місяць назад, місяці два назад він там поругався з керівником, цей конфлікт уладили, все там загладили, я особисто дзвонив, там, питався, що до чого, як. А я взагалі до всіх відношуся дуже адекватно, там, якщо якісь проблеми, може, ми рішаємо ці проблеми. Ну, в принципі, як і кожен керівник. Рішаємо ці всі проблеми, бо того, що якщо довольний <laughs> співробітник, то довольний, то хорошо заробляю я. І от недавно, пару днів назад, пише він мені одним днем, просто отак в обід пише: "Я звільняюся одним днем", і все. І пропадає на зв'язок. Я його набираю, дзвоню, думаю, може, щось сталося, може, його там викрили, може, його хтось там питає, туди-сюди. Через два десь часа він виходить, пише там.